Лань – це одна з найкрасивіших і найграційніших тварин наших лісів. Вона відноситься до родини оленевих і відома своєю витонченою статурою, великими очима та граційною ходою. Лані дуже обережні тварини. У дикій природі вони живуть у лісах та на луках і завжди тримаються групами. Так вони почуваються в безпеці, адже багато хижаків полюють на них. Цікаво, що лань травоїдна тварина. Вона їсть траву, листя, плоди, а взимку може ласувати корою дерев. Сьогодні ви бачите, як вона із задоволенням їсть усе, що їй пропонують. Лані можуть з'їсти до десяти кілограмів їжі на день. Уявляєте? Ще один цікавий факт. Самці лані мають красиві роги, які щороку скидають і відрощують знову. Це справжнє диво природи. Лані дуже швидкі. Вони можуть бігти зі швидкістю до п'ятдесяти кілометрів за годину. А ще вони чудово стрибають. Один стрибок може бути довжиною до п'яти метрів. Лань – це символ краси і спокою. У багатьох казках, легендах ця тварина уособлює ніжність та мир. І сьогодні ми можемо спостерігати, як ця чудова тварина довіряє людям і спокійно їсть просто з рук. Це дійсно незабутній момент. А ще цікаво, що лані спілкуються між собою за допомогою різних звуків. Самки видають тихі сигнали, коли кличуть своїх малят. А самці восени під час шлюбного періоду голосно ревуть, щоб показати свою силу і привабити самок. Лані також мають чудовий зір і слух. Вони можуть помітити небезпеку на великій відстані і дуже швидко реагують, рятуючись бігом. Саме тому в дикій природі підкрастися до них дуже складно. У деяких країнах Європи, зокрема у Німеччині, існують спеціальні парки та заповідники, де можна спостерігати за ланями зовсім близько, як от ми зараз. Це допомагає людям краще розуміти цих тварин і вчить поважати природу. І на завершення, з вами були Три сестри. Ми підготували для вас ці цікаві факти про ланей. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, хто з вас теж любить цих чудових тварин. До зустрічі!